Знаєте, якщо так піде далі, то податки в Україні будуть лише зростати. І всі розмови чиновників про те, що це неможливо, перетворяться знову на чергове ІПСО. ІПСО, яке подолане буде нашим з вами життям. Чому я так говорю? Справа в тому, що ці наші партнери, а ви знаєте, як я до них скептично відношусь, і якщо взяти європейських партнерів і Дональда Трампа, то Дональд Трамп мені більш імпонує, власне, як і Сполучені Штати Америки. Ті хоч чесні. Ви знаєте, ті хоч просто кажуть, що треба, і вони торгують. У них немає оцих так, підкилимних ігор, незрозумілих нікому, крім них самих. І вони самі не розуміють. Так от, будь ласка, інформація. Економіка України балансує на межі. Це Вашингтон Пост. Економіка України балансує на межі. Вашингтон, США. Далі, високопосадовець заявив, що припинення вогню у 2025 році малоймовірне, тому західна допомога покриває не військові витрати, західна допомога покриває не військові витрати, тобто пенсію, охорону здоров'я, освіту за рахунок відсотків заморожених активів. Але на наступний рік підтримка може покривати лише половину суми, що може не дати сформувати бюджет. Пояснити, що це означає? Економіка покриває тільки та економіка, яку нам дають, тобто допомога, економічна допомога, покриває освіту, охорону здоров'я, пенсії, тобто не військові витрати, не військові. Сюди входять, очевидно, що і допомога малоімущим, сюди входять і дороги, і мости, ну, те, коротше, те все, на чому чиновники крепко заробляють. Ну, як заробляють? Мають. І якщо завтра, ну не завтра, а з 2026 року, оця допомога скоротиться вдвічі, можете уявити, що буде. А я вам скажу, що буде. Буде підняття податків, закручення повністю гайок з фінансовим моніторингом, з вашими витратами. Я не виключаю, що українців переведуть на повне декларування доходів і витрат. Це може бути. Це може бути. І всі оці історії з OLX, що ви там щось продаєте і до вас може податкова прийти, це можуть бути не просто історії страшилки, які от нібито сталися, нібито не сталися, нібито були, нібито не були, а може перетворитись просто на реальність. І держава змушена буде витягувати з українців все, що тільки може бути. Це може бути податок на розкіш, податок на автомобілі, податок на квартири, податок на телефони, податок, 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 податок. І ніяк інакше. І такі історії насправді були.
коли держава повністю оподатковувала доходи громадян. Інколи доходило там до 75, до 65%. Погугліть в інтернеті, такі історії були. Нетривалий час, але були. Це могло бути 3-5 років, коли майже всі доходи, які заробляли громадяни, які заробляли держави, йшли на оборону, йшли на виробництво, там зброї, боєприпасів, риття укриттів, там закупівлю необхідного обладнання і так далі. І якщо дійсно розмови про те, що там щось скоротять, воно справдиться, то в Україні може реально настати ще складніший період життя і виживання для громадян. А вчора я вже наводив статистику групи «Рейтинг», яка говорить про те, що 70% громадян України живуть від зарплати до зарплати. Тобто в них немає накопичень, ну практично немає. Є, можливо, якісь нюанси, там 100-200 доларів десь лежить під килимом, і все. На чорний день, так званий, нічого немає. Що буде з цими громадянами, якщо ще держава закрутить гайки? Ну, мені сказати складно. Єдине, що я вам можу порадити, це вивчайте англійську мову, опановуйте IT-спеціальності, шукайте для себе альтернативні способи заробітку, ну щось робіть. Тому що держава найближчим часом не зможе вас забезпечувати. І чим більше ви будете від держави незалежні, тим краще. І для вас, і для держави. Підписуйтесь, ми багато що можемо розповісти, наставити вас, мотивувати вас, підказати щось. Головне, щоб ви хотіли. Головне, щоб ви вірили не в когось, а в себе. Оце критично важливо. Бережіть себе, не забувайте підписуватись.